Алілуя, алілуя, алілуя. Син людський має бути піднятий, щоб кожний, хто вірить у нього, мав життя вічне.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу Ісус сказав Никодиму: вам потрібно народитися згори. Вітер, де хоче, віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа. Відповів Никодим і сказав йому: як може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього: ти учитель Ізраїля і цього не знаєш? Воістину, воістину кажу тобі, що про те, що знаємо, ми говоримо, і про те, що бачили, свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам, і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський. І як Мойсей підняв змія в пустелі, так треба, щоби був піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у ньому, мав вічне життя. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав.
Улюблені дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні наші міністранти, браття закону святого Яна Павла Другого, рицарі, сестри велебні законні, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Запитує пан Єсус сьогодні Нікодима: ти вчитель Ізраїля і цього не знаєш? І напевно, кохані, це запитання ми ніколи не ставимо до себе. Навіть чесно скажу, що я як священник, напевно, може два-три рази в житті так собі подумав, чи це питання не може стосуватися мене. По-перше, ми не є ізраїльтяни, ми не є євреї, ми не є якісь вчителі чи законодателі, чи якісь церковнослужителі, якісь високих рангів. Нікодим був приятелем Ісуса, любив Його, приходив до Нього, але був ізраїльським священником, був фарисеєм, приходив до Нього вночі, щоб інші не здогадались. І чи ми не можемо сказати, що це запитання є до нас? Чому? Тому що ми отримали віру від Пана Ісуса, який прийшов до євреїв, який сам був євреєм, який так насправді, якщо добре подумати, то був найправильніший фарисей, тому що коли би ми сказали, або там, так як сьогодні не раз говориться, це на превеликий жаль, що або там ті ксьондзи, то вони там всякі є, але от ксьондз по-нашому це повинен бути такий. І ми знаємо, який він повинен бути. Ми розуміємо це десь натурально, десь духово, глибоко в серці. І коли ми слухали так багато разів про фарисеїв, які вони є, то треба сказати, що Пан Єсус є найправильніший фарисей, тому що Він робив все те, що вони повинні були робити. Кожну букву, кожне слово, кожен закон, правило виконував і навіть пояснював, як треба жити по цьому законі. І сказав, що я прийшов не щоби знищити право, але виконати його. І це право було записане в Біблії, і ці пророцтва Ісус виконав, або в ньому вони сповнились, коли Він помер на хресті і воскрес.
І сьогодні це запитання теж є до нас, тому що ми цю віру нашу, віру костільну, віру християнську прийняли від Пана Ісуса, від апостолів, які були євреями. І ми є теж цими вчителями, тому що вчимо інших, чи своїх дітей, внуків, чи родичів, чи своїх знайомих, чи комусь щось радимо. Ми навчаємо, ми теж в якійсь мірі є такими вчителями. І Пан Ісус каже, ти вчитель і цього не знаєш? І це запитання, воно спонукає нас шукати відповіді. Відповіді на питання, яке Никодим ставить перед Паном Ісусом. Як це може статися? Бути народженим з Духа, бути народженим згори. Тут, щоб не шукати якісь спеціальних прикладів, вишуканих, так собі пригадую, як в школі мене питалися, каже, ну ти ж нас бачиш, ти знаєш, що ми є, вчителі, директор. Каже, але ти ж Бога не бачиш, як ти можеш в нього вірити? І так мені якось просто прийшло запитання, я кажу, ну ви ж мене теж бачите. І в мене є мама, вона зараз вдома, її нема тут, ви її не бачите. Ну ви вірите, що вона є? Кохані, це десь є такі переконання в кожному з нас, якщо нам прийдеться щось говорити про Бога. Я думаю, що кожен з нас мав таку можливість пояснити такі речі, які сам до кінця, може, не розуміє. Сам до кінця розуміє, що це є таємниця. І так як дитина, яку запитаєш, хто такий тато, хто така мама, і ця дитина може розповідати дуже багато, але ця дитина так багато не знає теж, так багато не розуміє, так багато собі не усвідомлює, не знає історії, цілої історії свого тата, мами, дідусів, бабусів, своєї історії предків. Але ця дитина розуміє, так як пан Ісус сказав, будьте як діти, щоб війти в Боже Царство. Ця дитина натурально від Бога має такий дар розуміння, як повинно бути, який повинен бути батько, яка повинна бути мама, який повинен бути Бог. І ця дитина йде за цим. І так само ми, як діти Божі, сьогодні, коли Нікодим запитує, як це може статися, і ми кажемо, що це вже є, що Бог живий, Бог існує, то ми можемо не розуміти цього. Для нас це є таємниця.
Це ми молимось, співаємо в костільних євхаристійних піснях «Єзу в гості утайоний». Співаємо такі слова, які насправді підказують нам, що навіть ангели з таким трепетом, з боязню дивляться, як людина приймає комунію святу, живого Бога. Вони цього прийняти не можуть, але це є реальність. І це тільки може пережити людина, яка народжена згори, з Духа Божого. І сьогодні кожен з нас, який охрещений, які прийняли різні таїнства, сакраменти, ми теж розуміємо, що ми живемо на цьому світі, але ми не є з цього світу, що ми маємо свою батьківщину в небі, що тут на землі ми приготовлюємося до того, щоби, так як не раз пам'ятаю ще з дитинства, як ми робили різні сценки, чи на Боже народження, чи, чи там на Пасху, як приїжджали клірики з Польщі. І тут навіть скажу, як наша пані Галінка, моя кума, ще збирала нас маленькими дітьми і робила тренування. І пам'ятаю такі слова, чи це хтось з кліриків, чи, власне, пані Галінка казала, маєте зробити так, як на сцені має бути. Але ми ще не виступаємо, але маєш так зробити, бо потім, як підеш на сцену, то не будеш знати, як це робити. І потім мені це багато разів в житті пригоджувалось, бо чи в школі, чи в музикальній треба було так заграти перед вчителькою, як це мало бути на якомусь ансамблі, чи в клубі потім, чи на екзамені, щоб пізніше вже ввійти на, в натреніровану ситуацію. І ми теж на землі живемо і маємо жити так, якби це мало бути вже в небі. Хоча ми скажемо, ну, що не вмираємо, ще є час, ще можемо приготуватись, але це є та тренування, це є е, генеральна репетиція перед тим, як подивитись Богові в очі і стати вже на порозі вічності. Тому сьогодні Пан Єсус задає це питання: ти ж вчитель, ти ж другим розказуєш, як це має бути, як ти можеш цього не знати? Тому сьогодні ця Євангелія з третього розділу святого Яна Апостола, Евангелісти, підказує нам, підказує нам, що Пан Єсус, який говорить нам так часто про земні речі, хоче нас навчити того, що є небесне. І каже, якщо ви не вірите про те, що я вам говорю тут, про ці прості справи, як ви повірите про те, що я буду говорити про небо, про життя вічне?
І потрібно повірити в те, що зараз є. Потрібно доцінити те, що сьогодні відбувається в нашому житті, щоб пізніше доцінити те, що буде назване сьогодні, але вже ніколи воно не зміниться. Буде такий момент, коли вже не буде завтра, коли вже не буде вчора, коли завжди буде сьогодні. І тому це сьогодні це є небо, це вічність, це нагорода вічного життя в раю. І тому сьогодні Пан Єсус нам звертає увагу на цей діалог з Нікодимом, щоб ми свідомо підходили до нашого реального життя, до наших відносин з Богом, щоб ми підходили з відповідальністю до цього скарбу, який сьогодні тримаємо в руках наших, а цей скарб – це є небо, щоб ми його не змарнували, щоб ми тут на землі його розвинули, щоб він мав добрий зріст, добрі плоди, і щоб пізніше ми в небі цим тішились. Так як Пан Ісус каже, щоб кожен, хто вірить, мав вічне життя. Амен. Христос Пан з мертвих встав.